Спостерігається попит на автомобілі в оренду. В більшості власників автомобілів бачу, що всі автомобілі здані. От, бачу, що люди інвестують, купують короли, брендують і так далі, беруть лізинги пачками. Тобто, в принципі, в сфері таксі все як має бути, все добре. От, і ці страйки, які можуть бути влаштовані водіями, гадаю, це все, напевно, марно, так як багато інвестується в цю сферу і будуть возити навіть по 3 злотих за замовлення. Тому що лізинг ніхто не відміняв, а водійові, якому потрібно зробити 200 злотих за замовлення, буде 200 замовлень в тиждень, буде робити ці замовлення. Тому, хто замахався в таксі, можна відкривати свій бізнес, або в нього вже є бізнес свій, або йти на завод, або шукати себе в IT. Ну, одним словом, багато сфер, де можна себе пробувати. Таксі — це не панацея, але тим не менш це така сама сфера, як і будь-яка інша, де можна заробляти на життя.